Я лідер проекту «Вперше чую». Є такий проект. Чим ми, власне кажучи, займаємось? Я, скажімо, сьогодні я більше представляю байкерів, да, ніж митців. Тому що до митців я сиджу спиною, а до байкерів <laughs> обличчям. Я думаю, що якісь такі речі, які субкультурно в нас вже повелися, я хотів сьогодні просто розказати, показати, тому що ми їх співаємо, ми з ними їздимо, ми їх якось намагаємося ними провокувати людей на творчість. Тому що в будь-якому випадку будь-яке мистецтво, і музика, і вірші — це одна хвиля. Да? Не просто слова, це справді хвиля, яка людей заряджає, і люди починають самі щось робити, самі щось співати, самі складати, самі грати. І, власне кажучи, мета цього всього саме от така понад ідея. Я б хотів поспівати, якщо в нас вже вечір такої, як це називається? Іронічної такої, да, поезії. То я хотів би заспівати таку пісню, яку я написав. Це навіть писалося не як пісня, писалося як вірш. Ну, але оскільки вірші я писати не вмію, я писав її як пісню з приспівами. Тому на конкурсі «Стоп-цензура» її не зрозуміли. Там писалося, що це у вас за вірш з приспівами, що це означає, там, т.д. В общем, там вони розміру цього не уловили, але пісня, власне кажучи, от така от получилась. Якщо пам'ятаєте байку про фарбованого лиса, да, то ви всі пам'ятаєте, да, що лис, якого вигнали з лісу, побіг до людей, там впав, пам'ятаєте, яку в синю фарбу, і повернувся в ліс великим цабем. Геть синій, да, влаштував, як невиданий звір, влаштував там кіпіш, переворот, грубо кажучи, і очолив якби ліс. Вам нічого не нагадує, да?
Горе й годі, в моєму лісі верховодять фарбовані лиси. Вміло лиси ся скористали, що собаки на всіх брехали. По курятниках невловимі, але ж ліс не курятник, у фарбі сила. А щоб правити без напруги, солов'я, глядь, фарбують в папугу. А була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова. Та допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа. Горе й годі, папуги волають, що у лісі тепер як у раю. Аж дзьобають себе у груди, а лисим подобаються лисоблюди. А була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова. Та допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа.
А мораль у байки цієї: не усім соловейкам теє, бо папузі де правду діти, зиму в лісі не пережити. Тож весна з-поміж інших справ ще й покаже, хто де співав. Буде, буде ще калинова ця ізопова мова, ізопова мова, а допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа, то й мова Ізопа, і мова Ізопа.